Ісус Христос є мій, моїм Спасителем і Богом. Хтось радий цьому? Я не перестану дякувати Йому, не перестану, бо Він чудовий, дійсно чудовий. О, слава Господу! Добре. Перед тим, як перейду до проповіді основної, але, ну, все головне. Я хочу поговорити коротко, але про дуже важливу річ. Сьогодні, ну, я, певно, думаю, ви помітили, багато людей ходять з віточками там, з вербою чи з чимось там. А в народі сьогодні, що святкують люди, називають Вербна неділя. <laughs> І я так розумію, що багато людей іноді не розуміють, а про що це, навіщо це і чому ми не робимо це тут в церкві. А я знаю, тому що ви секта. Ні. Ми церква Ісуса Христа. І знаєте, я розумію, що хтось із нових людей залишиться в церкві, хтось не залишиться в церкві, а я дуже радий передати істину. Головне, щоб ви знали істину. Все інше вже наш вибір. А от іс-, але істина важлива, щоб ми її знали і жили е, істиною. Ну, і я думаю, що ті, що давно в церкві, не всі знають, <laughs> що таке святкують сьогодні. Я нагадаю. Я хочу, щоб ми розуміли, що Вербна неділя – це в народі. І це, на жаль, нічого спільного з тим, що, ну, відбувалося. Чому сьогодні деякі люди святкують, це немає нічого спільного. І я хочу, щоб ми подивилися, щоб ми розуміли, що ж, що ж було. Це робилося за п'ять днів, те, що ми будемо зараз читати, до смерті Христа. Нагадую, що ми будемо святкувати в неділю Пасху Христову, святкове служіння, будемо чекати всіх. Але за п'ять днів до розп'яття Христа відбулась деяка річ, яку сьогодні в Україні називають Вербною неділею. Я хочу, щоб ми побачили, що ж сталося тоді. І в Євангелії від Матфія ми можемо почитати двадцять перший вірш, ой, двадцять перший розділ І не все буду читати, але щоб було розуміння, все ж прочту. Ісус входить в Єрусалим щось своїми словами. Як я вже сказав, за п'ять днів до своєї смерті, до страждань. І на третій день, на Пасху, Він воскрес. Але відбувається річ, Він в'їжджає в Єрусалим, і в'їжджає він на молодому а, ослі. І ми читаємо, що відбувається в цей час. Матфія, двадцять перший розділ, восьмий і дев'ятий вірші. «І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому, благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Осанна на висотах». Ну, і перше, що ми бачимо, що люди не брали, а щось клали. І клали гілля, клали пальмові е, вітки, ілі, да, гілля, гілки, да. Вони щось робили. Може, це були оливкові, оливкові ці, оливкове гілля. Але вони клали. І знаєте, чому вони це робили? Вони це робили, бо була така історична, історична традиція в Ізраїлі. Коли в Єрусалим заходили люди, чи входив цар, якого поважали, чи з перемогою, коли, чи інші речі, чи люди, яких поважали. Це не тільки для Христа робили. Я хочу, щоб ми це розуміли. Це робили для царів, частіше за все. І те, що вони кричали «Осанна», означає «Спаси нас». В даному контексті вони кричали «Спаси Ізраїля». Вони до нього звертались, бо вірили, що Ісус Христос є той цар, який визволить Ізраїль від Риму. Бо в той час Ізраїль був під окупацією Риму. Це була велика імперія, і Ізраїль був частиною, окупованою частиною тої імперії. І Ізраїль вірив, він очікував Месію, але він більше очікував доволі часто. Ізраїль – це людину, царя, який визволить їх. І те, що вони робили, чуючи, що Господь творив до цього, а деякі і не чули, що Господь робив як Месія на землі.
Ці дива, які він робив, вони просто знали, що і бачили, що хтось робить, і вони робили це. І вони дословно кричали: «Спаси Ізраїля! Спаси Ізраїля!» Вони вірили, що він є Спаситель. Але в розумінні іншому, в розумінні фізичному, і це дуже важливо. Чому це важливо? Тому що ці ж люди, які за п'ять днів кричали «Осанна», через п'ять днів вони кричали «Розпни». Ті ж самі люди, якщо хтось читає Біблію, Євангеліє, ви знаєте, що коли Ісуса Христа, нашого Господа, взяли на розп'яття, ці ж люди, увесь Єрусалим, написано, зібрався там. І, певно, було навіть більше людей, чим тоді, коли Ісус входив в Єрусалим, і вони кричали «Розпни». Я хочу, щоб ми розуміли, що ми не робимо, ми не святкуємо, бо це, ну, не свято, це історична традиція. Це була зустріч любого царя, який входив в Ізраїль, якого поважали, чи який йшов з полю бою. І Христа зустрічали як людину, як того, хто повинен був спасти із Ізраїля. Ісус був на той час, і ми будемо святкувати Пасху як Спасителя світу, всього світу. От чому це одна з причин, чому ми не святкуємо. Це історично важлива подія. Я не кажу, що не потрібно це пам'ятати, це важливо. Але давайте ми будемо тоді чесними з собою, що згадувати, якщо ми і згадуємо а, цю подію, нам потрібно також в тому контексті, який ми тут бачимо. Бо це нагадування, ці події, нагадування для нас всіх про мінливість людських вподобань церква. От і все. Бо, як я вже сказав, вони кричали «Осанна», через п'ять днів вони кричали «Розпни». І, знаєте, це для нас також важливе таке попередження, щоб ми після того, як говоримо «Осанна», Коли ми славимо нашого Господа, коли у нас все добре, чи ми намалювали собі Христа, який нам зручний, знаєте, щоб ми цього не робили. Бо після того, як ми кажемо Господові Осанна, коли ми славимо Його, коли ми кличемо Його як Спасителя, після цього ми йдемо і розпинаємо Христа знову своїми якимось вчинками і гріхами. Тому, дорогі, от про це потрібно пам'ятати. Я дам, закінчуючи, одну пораду. Перше, не малюй собі Христа, який тобі подобається чи зручний, а дивись завжди, ким Він є насправді в Божому Слові. І друге, пам'ятай, пам'ятай, що в нас також перед Ним є відповідальність. Ми живемо в Новому Завіті, це так, але дуже важливо, що ми маємо відповідальність, бо завіт завжди має дві сторони. Тому, дорогі, давайте будемо мудрими, знаємо істину. Я це говорю для того, щоб ми просто розуміли це. Щоб ми, знаєте, не бігли за, за всіма просто тому, що хтось робить. Як в Ізраїлі хтось знав Христа як пророка, і вони а, стелили ці, од, свою одежу чи гілля, тому що вірили, що він пророк, і вони почитали його, чтили, і як, шанували, дякую його. А інші просто думали, ага, от це він. Чують всі, кричать Осанна, і ми будемо кричати. Тому давайте будемо мудрими, церква. Давайте будемо знати істину. Ці події, історичні події, вони важливі були для Ізраїля в той час. Сьогодні для нас важлива Пасха. А якщо ми і згадуємо ці події, я вірю, що це також важливо і можливо. Давайте будемо згадувати саме так, щоб вчитись чому, чомусь, а не просто робити. А гілля, які люди, люди святять, я чесно кажу, ну, просто відкрийте, почитайте. Це дуже, ну, речі, які а, йдуть ще від поганства, від язичничества, якщо казати російсько-українською мовою. <laughs> А так поганство. Тому будемо мудрими. І просто знайте, почитайте Біблію. Якщо хочете робити, як Ізраїль робив, ну, у нас немає царя, і Ісус вже воскрес. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, щоб ви не думали, що я когось осуджую чи що, що і ще щось. Ісус вже воскрес. Вони а, клали це гілля, дорогі, саме таким чином. Вони клали це гілля перед царем, який фізично входив в Єрусалим. Зараз Ісус воскрес. І все, що нам потрібно сьогодні, це бути, бути з Ним, це славити Його, це знати Його і вчиняти, як Він каже. І це буде для Господа набагато важливіше, ніж щось інше, що ми робимо якимось фізичними речами і там, думаючи, що ми щось робимо, коли ми святкуємо Вербну неділю. Нічого це не, не робить. Ніяк це не наближає нас до Господа, ніяк. Але якщо це для тебе буде нагадуванням, що дійсно а, я людина, і мені потрібно пильнувати, щоб я сьогодні, кричить, говорячи Осанна, завтра не йшов і не грішив. Ну, тоді все це добре, пам'ятай про це. Але будьте мудрими, дорогі, знайте істину. І я вірю, що ми почули. Я вірю, що ви почули, і ті, що перший раз, щоб ви розуміли, чому це не відбувається. Не тому, що ми, знаєте, якісь сектанти. Є традиції гарні і добрі, а є традиції, які нам не потрібно пам'ятати. Бо ці традиції не від Господа, від людей. А те, що від Господа, ми знаємо. І чому це відбувалось, тепер ви також знаєте. Вони зустрічали людину, царя. Сьогодні Ісус, Він вже воскреслий. І Він прийде як цар за своєю церквою вже. Повірте, Він не прийде вже як людина спасати. Він прийде як Месія, як Господь за своєю церквою. За тим, за тими, хто прийняв Христа в своє серце, хто вірить в Господа Ісуса Христа, в ту жертву, яку Він приніс на Голгофському хресті дві тисячі років тому. Якщо ми віримо в це, якщо ми сповідуємо це своїми устами, ми спасаємось. І тоді вже не ти зустрічаєш Христа просто тільки, а Він прийде за тобою, щоби прийняти тебе.
І це мене тішить дуже-дуже сильно, що мій Господь мене знає, що Він прийде зо мною, і я буду зустрічати Його вже як Месію. Тому хай Господь благословить нас в цьому і дарує нам мудрість, церква, щоб ми це розуміли. І я ще раз говорю, я розумію, що традиції – це дуже-дуже такі серйозні речі, але пам'ятати потрібно одне: є традиція, а є істина. Добре? Тому давайте будемо шанувати істину. Це саме головне. Бо іноді ми рад... заради традицій відкидаємо істину. Не робіть цього ніколи. І хай Господь дасть нам мудрість, а тим, що перший раз далі мене чути, бо я розумію, що, може, комусь сказав те, що незручно якось, незрозуміло, бо я розумію, це традиції. Але тепер ви знаєте істину, що таке те, що люди називають вербною неділею. Це зовсім не те, що доволі часто нам доносять. Чи ми розуміємо, бо доносити можуть і правильно, але розуміємо ми не завжди правильно. Добре, хай Господь всіх нас благословляє в цьому.